З концертом у військовий госпіталь приїхали житомирські школярі. Із Днем Збройних сил України вітають бійців, які отримали поранення в АТО. Доки бійці дивляться виступи дітей, волонтери йдуть лікарняними палатами, аби вручити гостинці тим, хто не підводиться з ліжка.
Тримайте, будь ласка, лікуйтесь, виздоравлюйте. Дякую вам дуже, дуже від всього українського народу. Дякуємо. Просто в ноги вклонитися, бо хлопці відстоюють нашу незалежність, наш мир, наше життя, мир наших дітей, своїх родин, наших родин. Хто нас ще захистить, як не хлопці? Ми їм дуже вдячні за це. Дуже-дуже.
Наші воїни, які знаходяться тут в госпіталі, вони дуже далеко від домівки. І так захотілося зробити цю атмосферу душевної домашньої обстановки, щоб воїни зрозуміли, ми з ними, всі з ними, всі жінки України з ними, всі діти України з ними. І дай Боже їм здоров'я, і щоб вони швидше виздоравлювали.
Солодощі, чай і медикаменти для бійців привезли представники азербайджанської діаспори у Житомирській області.
Нам не байдуже те, що відбувається. Ми завжди готові бути в єдності з українським народом.
Бійці кажуть, подарунки для них не головне, важливіша увага. І радіють, що у переддень професійного свята до них приходить все більше волонтерів.
Кожен день по декілька разів на день підтримують нас, приносять там, ну, речі навіть дають. Дуже приємно, звичайно.
Військовослужбовці зізнаються, лікуючись у госпіталі, вони подумки зі своїми побратимами, які відзначатимуть День Збройних сил України на передовій.
Побажати своїм, скажімо, сослуживцям може тільки одного, щоб це все скоріш закінчилося і всі повернулися живими додому.
Нині на лікуванні у госпіталі знаходиться понад 350 військових, 130 з них – це учасники АТО. Медики зізнаються, завдяки допомозі волонтерів їм значно простіше ставити на ноги бійців.
Завдяки допомогі волонтерської отримали багато на великі суми медикаментів, медичного обладнання. В палатах стоять нові функціональні ліжка. Це все завдяки волонтерській допомогі.
Найбільшої кількості гостей у госпіталі чекають 6 грудня. Лікарі кажуть, попри те, що бійцям потрібен спокій, цього дня не будуть обмежувати зустрічі, адже позитивні емоції сприяють одужанню.
Повертайся живим, повертайся, солдати, я благаю, вертайся живим.